Всім привіт! Я вас всіх дуже рада вітати. Сьогодні ми з вами приготуємо церемоніальне какао Sacred Child. Чому це какао таке корисне і чому воно проводить нас в духовний досвід? Ну, по-перше, у цієї рослини є своя свідомість, і якщо какао сире, не обсмажене, ми приймаємо те, що ця рослина жива, і ми по-живому дозволяємо нам з нею комунікувати. Коли какао вже обсмажене, воно не втрачає свою якості і так само корисно впливає на організм, але духовні практики і духовні е, аспекти і церемонії, вони можуть вже відрізнятися від тої глибини сирого какао. Коли какао зерна обсмажуються, вони стають смачніші. Певні шоколад'є використовують свої технології обсмаження для того, щоб шоколад став ще смачнішим. Сирий же напій, він може поступитися смаковими якостями від обсмаженого, але якщо ви знаєте, як його смачно приготувати, то різницю ви навіть не відчуєте. Для того, щоб приготувати напій, нам знадобиться саме какао, воно у нас в тертому вигляді виглядає як шоколад. І дуже важливо саме взаємодіяти руками з ним, тобто мати брусок цього шоколаду для того, щоб нарізати його зручно ножем. В класичному вигляді церемоніальне какао вживається без підсолоджувачів, тобто воно гірке на смак і своєю гіркотою воно нагадує ліки, чому, власне, і шамани називають це шаманською медициною. Також допустимі церемонії з підсолоджувачем, але ми не використовуємо білий кристалічний цукор і навіть коричневий цукор в какао не додається. Замість підсолоджувачів у нас є декілька варіантів. Це фініки, це банан і можна також ще використовувати кокосовий цукор. Якщо ми використовуємо фініки в вигляді підсолоджувача, то ми отримаємо такий густий напій, достатньо концентрований, і він з таким вираженим смаком буде. Якщо вже ми використовуємо банан в вигляді підсолоджувача, то напій буде м'якішим, але також буде достатньо густа форма. Якщо вже ваш вибір впав на кокосовий цукор, то сам напой не буде густим, він буде рідким, як вода, але при цьому кокосовий цукор прибирає оцю таку кислиночку, яку інколи можна зустріти в е, сирому какао. Спеції. Важливо додавати спеції по своєму смаку, але якщо ви берете вже класичний варіант, то там вже використовуються такі спеції, як кардамон, перець чилі, гімалайська сіль. Я сьогодні буду використовувати спеції вже готові.
Це е, мікс спеціально для церемоніального какао. Він називається «Серце вогню». В ньому достатньо перцю, при цьому кориця і е, всі інгредієнти, які допомагають відчути тепло і розслаблення. Якщо ж ви обрали спеції, які ви будете готувати вдома, то краще брати цілу форму і перемінати їх потім в ступці. Ще раджу спеції обсмажувати перед тим, як ви додаєте в какао. В наших готових наборах спеції вже обсмажені, вони вже перетерті і вже готові до використання. Посуд. Для приготування нам знадобиться блендер. Я використовую також такий от мірний стаканчик для того, щоб відміряти, скільки мілілітрів води. Сам глечик, в якому будемо готувати какао. І, власне, піала, в якій буде зручно тримати його в руках і пити. А також ніж і дощечка, на якій ви будете нарізати какао. Також для зручності можна використовувати ще кухонні терези. Я раджу перед тим, як починати свою церемонію, почистити простір і себе, свої думки брусочком паласанти. Паласанта – це дерево, яке росте також в Перу. Обов'язково чистять руки, тому що ви будете взаємодіяти через руки з какао. Для однієї порції нам знадобиться тридцять або сорок два грама какао. Чим відрізняються порції какао? тридцять грамів – це така порція для новачка. Якщо ви вперше п'єте церемоніальне какао, то тридцять грамів вам буде досить. Якщо ви вже не в перший раз проводите собі церемонію і вже були на церемоніях, то вам можна збільшувати порцію до сорока двох грамів. Далі вам потрібно буде нарізати какао, тримаючи його своїми руками. Для чого какао ми нарізаємо, а не беремо вже, наприклад, готове в вигляді порошку? Тому що, коли ви взаємодієте з какао через руки, ви передаєте енергію своїми руками і таким самим чином теж частково заряджаєте цей напій своїми думками, намірами та енергією. Пересипаємо наше какао в глечик або посуд, який ви собі приготували. Своє какао сьогодні я буду робити з фініками. На одну порцію потрібно два фініка. Це якщо вони маленькі, звичайні. Якщо ваші фініки королівські, такі великі, можна взяти один фінік на одну порцію. Наступний наш крок – це додати спеції.
Наш чайник підігріто вже до вісімдесяти-дев'яноста градусів. І ми додаємо сто п'ятдесят-двісті міліграмів води. І наступний крок – це блендерити напій. Для чого ми це робимо? Щоб перебити повністю всі наші підсолоджувачі, е, комочки какао, які ще є не подріблені, і для того, щоб придати самому напою більш повітряності. Ваш сакральний напій готовий до церемонії. Переливайте його в свою піалу. Не забувайте про практику вдячності і насолоджуйтесь приємним, гарячим напоєм, яке розкриває ваше серце.